Далі ж про таке: зреклася слуг народу. Парламентарка Юлія Яцик вийшла з провладної парламентської фракції. Її заяву задовільнили з третьої спроби. Депутатка була обрана за 79-м округом Запоріжжя. Тому вихід із фракції не позбавить її мандату. Сама ж парламентарка твердить, із першого дня роботи в Раді не голосує в ногу з монобільшістю. Мовляв, щодо законопроєктів має особисту думку. І вона не узгоджується з політикою Офісу президента та фракції. Це й стало причиною виходу.
Яцик, заступниця голови ТСК з питань розслідування можливих фактів порушення законодавства України Міноборони, ЗСУ та інших законних військових формуваннях, правоохоронних органах спеціального призначення, посади, в яких комплектують військовослужбовцями з військових і правоохоронних формувань. Також вона голова підкомітету з питань кримінального процесуального законодавства та оперативно-розшукової діяльності правоохоронного комітету. А ще пані Юлія з нами на прямому зв'язку. Юлія Яцик, народна депутатка України. Пані Юлія, вітаємо в ефірі.
Добрий день, вітаю вас.
Ще хотів запитати, перше запитання, чи вихід з фракції повпливає якось на вашу роботу у ТСК?
Жодним чином не повпливає. В ТСК працюють представники всіх фракцій і ті депутати, які є позафракційними.
Пані Юлія, ми розуміємо, що це рішення не одного дня, дивлячись на те, що з третьої спроби вам все ж таки задовільнили вихід із фракції. Коли прийняли для себе це рішення і коли зрозуміли, що от все?
Ну, остаточне рішення я прийняла ще у 2022 році, коли підіймала питання розкрадання гуманітарної допомоги в Запорізькій області. Тоді до цього був дотичний заступник голови Офісу Кирило Тимошенко, тодішній очільник ОВА Олександр Старух, його заступниця Некрасова. Цю справу розслідувала НАБУ, були гучні затримання, розслідування, обшуки, але на той час вона, на жаль, не мала такого фіналу, який мала б бути. Ну, зокрема, обвинувальні акти не потрапили до суду і підозри особам вручені не були. Тому я зрозуміла, що позиція Офісу Президента, позиція Кабінету Міністрів, який допустив і надав право таких зловживань фактично обласним військовим адміністраціям під час воєнного стану, пасивна позиція депутатів з фракцій, які просто розводили руками і не підтримували мене в цьому. Тоді вона мене спонукала до виходу з партії і написання першої заяви про вихід з фракції. Тоді ще, якщо пам'ятаєте, Олена Шуляк розіслала листи по всім ячейкам «Слуг народу» про те, що якщо ви військовий або член ДФТГ, або формування тероборони, то ви не маєте права бути в лавах партії «Слуга народу». Тому цю заяву про вихід з партії мою задовольнили, але про вихід з фракції ні.
Угу.
Я продовжувала працювати як народний депутат, як мажоритарник, вже не голосуючи і не розділяючи позицію фракції. Я не приймала участь в засіданнях фракції, де обговорювалися якісь там питання кадрові, можливо, там ще якісь законопроекти. Тобто я на власний розсуд голосувала, не дотримуючись такої колективної позиції фракції. Тому навіщо це формальне перебування?
Угу.
Я радію, що нарешті вже в цьому поставили крапку.
Пані Юлія, чи маєте запрошення приєднатися до інших фракцій або політсил?
Ну, запрошення надходили, але я не бажаю ні до кого приєднуватися. Я буду працювати позафракційним депутатом, ну, принаймні, найближчим часом так точно.
Пані Юлю, якщо можете, дуже попросимо вас трохи привідкрити завісу фракції парламенту, зокрема. Ми розуміємо, що ваш вихід із фракції без кулуарних обговорень не обійшовся. Що колеги по фракції після цього, можливо, хтось казав слова підтримки, чи, можливо, чули якісь, я не знаю, навпаки, хто не підтримував цього, хто переконував, відмовляв?
Ну, звісно, голова фракції, заступник голови фракції, для них це репутаційні моменти і взагалі це кількість депутатів у фракції, вони, звісно, проти. Голови, напевно, якихось там груп депутатів також були проти, але мені особисто в вічі ніхто не сказав, що от як же ти могла так, чи там зрадила, чи зреклася, як ви кажете.
Угу.
Ні, навпаки, всі пораділи, сказали, ну, нарешті ти звільнилася. Оце слово звільнення сьогодні такою червоною стрічкою проходить у всіх моїх спілкуваннях і обговореннях мого рішення.
Те, що раніше, на початку каденції президента Зеленського називалося монобільшістю, сьогодні так можна назвати?
Я не вважаю, що це була монобільшість з самого початку, оскільки у фракції «Слуга народу» були певні групи, якими керували певні особи, і ці групки депутатів, ну, об'єднувалися там по територіальному принципу, по принципу інтересів. Тому сказати, що це була от прям монобільшість, ну, якщо можна так сказати, то це максимум півроку з початку виборів.
Угу. В турборежимі коли?
Потім вони...
Напевне, да, коли всі були на ідеї щось зробити таке хороше і виконати ті обіцянки, з якими ми йшли. Але коли ми зрозуміли, що більшість законопроєктів не відповідають ані передвиборчій кампанії, ані інтересам народу, на вірність якому ми присягали, то деякі депутати розчарувалися в цьому.
Також дуже багато нардепів висловлюють бажання скласти свої мандати. Чи задумувалися ви про це? І чи коли ви кажете «ми», то, мабуть, ще хтось із ваших колег теж подумає про те, аби залишити фракцію. Наскільки мені відомо, монобільшість зараз відділяє від небільшості лише 8 народних обранців, тому що ви вийшли з фракції. І якщо ще 8 людей покине фракцію «Слуга народу», це вже навіть технічно не буде зватися монобільшістю.
Я чула такі побажання деяких депутатів вийти з фракції, але слова – це одне, а заяви – це інше. Поки що я таких заяв не бачила. Що стосується виходу інших депутатів, я думаю, що найближчим часом не буде жодних виходів. Принаймні, той спротив, з яким я стикнулася під час реалізації свого права на вихід, мені довелося чекати доволі довго, поки пройдуть ці узгодження цієї заяви, всіх там погоджувальні листи, там купа формальностей, просто нікому не потрібних. Тому я не думаю, що цей розвал монобільшості можливий в найближчому часі. Можливо, згодом, але точно не зараз.
Зрозуміло. Дуже цікава історія. З одного боку, «Слуга народу», як політсила, як фракція, дуже легко відхрещується від своїх членів, як було з Миколою Задорожнім. Його провина ще не доведена, тільки почалися заголовки, вони зразу виключили людину з фракції. З іншого боку, інших людей вони відпускати не хочуть. Цікаво, як буде розвиватися далі. Не хотілося б, аби розвал монобільшості спричинив проблеми у парламенті і проблеми в голосуванні важливих, життєво необхідних для України законів. Дякуємо вам, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Юлія Яцик, народна депутатка України, була з нами на прямому зв'язку. Обговорювали, ну, тепер уже можна сказати, точно проблеми у фракції «Слуга народу».